Дитяче взуття UGG. Лот номер 13. Для когось він буде щасливим. Дівчата, показуємо ось в такому форматі, щоб ви розуміли приблизно, які розміри. В цьому лоті у нас 25 пар по супер ціні. Ціна 16,5 євро за пару. Будуть декілька пар інших брендів. Наприклад, це у нас ДПМА, Франція. Далі Колабура. Колабура – це лінія UGG. Колабура by UGG. Мені вже казали, треба казати АК. Ну, але у нас так, знаєте, вже склалось історично, що всі називають цей бренд UGG. Угі, да. Так. Ці чобітки для маленької леді – це ДПМА Франція. Це дуже-дуже класна модель. Дуже тепла. Для хлопчика. Тож до мінус 20. Тапочки брендовані, брендований надпис з натуральне хутро. Колабура. Також хутром буде тепло дитинці. Ці ботинки надзвичайно легенькі. Вони просто невагомі. Натуральне хутро, класична модель. Ззаді замок, дуже практично. Так, тасмани. Якщо дивились попередні лоти, то я скрізь кажу, що це зараз хід продаж. І дорослі, і малі, і підлітки всі ганяються за цією моделлю. Так, тут прямо у нас унікальна така, дуже ексклюзивна моделька, гламурна. Тут йде натуральне хутро, не видно, і такий імітація в'язаного носочку. Челсі. Резинові чобітки від ДПМА. Вони йдуть повністю з теплою вкладкою. Дивіться, які класні тапки.
Ще одна пара. Вона була в більшому розмірі у нас. Да, була в більшому розмірі. Це невагомі. А тепер ось ці ботинки, вони є в кожному лоті в різних кольорах. Це мрія любої мамочки. Вони на замочку, дуже зручні, теплі. І варіант в чорному. Так, ще одна пара іншого бренду. Це у нас, зараз, секунду, Бенетон. І ось цих крихіток ви получите в подаруночок. Отже, ми з вами подивились лот номер 13. Віддамо в добрі руки.